Вирізай. Дубль два. Вітаю усіх глядачів каналу Острів Скарбів. Сьогодні Острів Скарбів шукає скарби на черговій зустрічі філателістів, яка відбувається традиційно у Київському будинку кіно. Сьогодні сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, субота. Сьогодні мала б відбутися наша чергова зустріч від суботи до суботи, яка відтерміновується, мабуть, до завтра, тому що, на жаль, у моєму помешканні немає світла, немає електрики, немає інтернету, воду вже подали, але немає опалення. Вибачайте, шум заважає записувати цей ролик. Отже, ви знаєте, що учора у п'ятницю вже вчергове була ракетна атака, яка заподіяла дуже багато шкоди. Про ситуацію у Києві. Як бачите, сьогодні у Києві щільний туман. Від учора метрополітен не працює, я діставався двома транспортами до цієї зустрічі на автобусах. Ну, вже дістався. Я знаю, що вже зустріч відбувається, вона вже відкрита. Ще що хотів би сказати, передусім, я б хотів би подякувати низький уклін усім енергетикам, усім нашим військовим, усім комунальним службам, транспортникам, ті, хто сьогодні бережуть для нас, ну, хоча б таку, таке життя, але найголовніше, ми маємо згадати тих героїв, які, мабуть, вже не повернуться з цієї війни, а також велика подяка низький уклін усім військовим, які сьогодні захищають нашу свободу та незалежність. Отже, сьогодні, нагадаю, зустріч філателістів у Київському будинку кіно. Сьогодні там буде благодійна акція, це збір коштів на підписку для дитячих будинків, задля чого Київське товариство філателістів запросило художників Сергія та Олександра Харуків на автограф-сесію, і усі одержані кошти підуть на цей благодійний захід. Отже, що буде відбуватись на цій зустрічі сьогодні, дивіться далі, я з вами не прощаюся, дивіться, залишайтесь зі мною. А для тих глядачів, які ще не підписані на канал, дуже велике прохання підписатися просто зараз. Це вам не завдасть ніякої шкоди. Ну, а мені буде приємно, тому що о, кількість глядачів буде збільшуватись і мої відео будуть більше розповсюджуватись. Отже, ну, рушаємо на зустріч.
Так, і почем сьогодні Херсон у нас? Саша, кажи.
Не знаю.
Не знаю, що ти вирішила? Ага, хорошо. А це вже щось інше там, я не знаю, оце от. Зараз я ба- чи щось, то те, що було вже.
Те, що було.
Що було, ага.
Так от лежать презентаційно.
Ага, ось вони. Так, ну я це зразу впізнаю, чи є це, це пана Олексія Соколана. Так, так, ага, ага. Це він таке збирає. Ну, пам'ятаєте його колекцію, це естафета Олімпійського вогню. А це футбол, і це, здається, той самий стадіон, там, де ця естафета проходила. От такі цікаві речі тут є. Угу. Ну і от цікава марка Палеоліт. До речі, автори цієї марки, вони зараз у клубі. Парочку слов.
Да уже ж было такое, ну сколько ж
Вже було, а може сьогодні щось інше?
Ні.
Ні? Ясно.
Нехай хоч все куплю. А інше буде коли.
Танзанія, метелики, динозаврики, В'єтнам. Ага. Цікаво. А, пане Валерій, вітаю вас знову, вас у клубі. Ну, сьогодні остання зустріч у цьому році. А, може, ви можете щось сказати, як пройшов цей рік? Що ви можете згадати?
Ну, дякуючи, цей рік особливий, як для із філателістичної точки зору.
Так.
Філателістичної, тому що виявилася сила, велика сила філателії, яку можна прирівняти до бойового, до бойової перемоги на фронті.
Угу.
Я маю на увазі спів, те, що співпало.
Чекаємо.
Дякуючи промислу Божому, що дванадцятого числа Вийшла марка, руський корабль пішов.
Угу. Ага.
А тринадцятого числа, чотирнадцятого числа він дійсно пішов. І це створило ажіотаж і увагу до філателії небачену. Ніхто з філателістів вже не сподівався, що в наш час може бути такий підйом і така цікавість до філателії. Ну і це не тільки дійшло до відбулося в Україні, а хвиля ця зачепила весь світ.
Так.
І марка, якби мені здається, що якби ті кремлівські побачили наші черги за цією маркою, яка була, зокрема у Києві на, на Хрещатику, і провулках, де там люди займали черги, о, то вони б, мабуть, би так би не думали, що це за, за два, за три дні можна
Угу. Так, так. Ну, я, я, наприклад, я от зараз згадую те, що от тоді, коли вже почали їх продавати онлайн, які дедос-атаки вони робили, аби тільки, щоб зірвати цей продаж цієї марки.
окупити.
Але ні-, нічого не завадить нам отримати перемогу, так, пане Валерію?
Так. Ну, і, і я думаю, і мало.
Ми отримаємо.
Тут мені здається, що треба зараз марці приділити особливо, оскільки вона, ну, природним шляхом і за цифровізації, і, і за комп'ютеризації і так далі, потреба у марці, здавалося б, вже від, відмерла. Але оцей випадок, який трапився із цим, із цим маркою «Руський корабель», і як він сприяв підйому ентузіазму, патріотизму, о, то, то це є, я вважаю, що це свого роду зброя в, в тилу України.
Угу. Так.
І, і, і тому марку треба зберегти як атрибут державності.
Так, так, так.
Штучним шляхом, і тим більше, що через вісімнадцять років буде двісті років поштов, взагалі поштовим маркам.
Угу.
І тому я, а час дуже швидко летить, вісімнадцять років це нам здається, що багато. Насправді це не багато. Ось тут молоді хлопці стоять.
Так.
Наша надія.
Ну так, от бачите, от і, і марка.
І щоб, щоб і, і Україна, мені здається, я у відкритому листі Смілянському запропонував, щоб він проявив ініціативу з Великою Британією, яка зараз у нас особливі стосунки з Великою Британією.
Ага. Угу.
І Британія, батьківщина першої марки чорного пені, з Великою Британією і Всесвітнім поштовим союзом. Оце якраз питання про збереж... про збереження марки взяти під особливу увагу
Угу.
і почати вже готуватися до двохсотліття появи першої поштової марки, чорного пені, з Великої Британії, з, Вели...
Ну, вже бачите.
з Всесвітнім поштовим союзом. Ну, а це те, що можна сказати з філателістичної точки зору про рік, який минає і який настає.
Ну так, от бачите, що от марка стала не тільки символом нашої держави, а взагалі будь-якої держави, будь-яка марка – це символ, а також ще й зброя.
І, збро... і збуджує патріотизм. Подивіться, що із цим кавуном, із Херсоном, звільненням Херсона, що знову ж який ажіотаж, знову непередбачувано стало їх в перший же день вже дефіцит.
Так. Дефіцит став, да, тоді перший.
Ну, тут елементи є штучності і так далі, але, але це свідчить про те, що увага до філателії, люди, які були зовсім далекі від філателії, у них появилося Любов до цього.
Любов до цього. Дякую, пане Валерій. Було дуже приємно вас знову зустріти.
Дякую.
І сподіваюся, що е, наступного року ми також ще раз зустрінемося, ще раз з вами поспілкуємось. Ну, а що зараз? Зараз, мабуть, вже скоро вже новорічні свята, вони не такі незвичні, але все ж таки Новий рік. Отже, побажаємо усім глядачам філателістичного натхнення і перемоги, звісно.
І перемоги. Великої перемоги.
Дякую.
Недовгої, щоб, щоб за півріччя закінчилося в новому році, щоб дав Бог.
Не Так.
Хоча це не...
Дякую, пане Валерій, дякую.
Дякую.
Ну, ось, власне, ви бачите, вишукується черга. Зараз записують, скільки у кого яких конвертів, який благодійний внесок хто буде робити.
Зі штемпелем. Зі штемпелем.
Ось таким чином буде все це влаштовуватись.
Значить, тоді він підписує. Добрый день, я прошу прощения, был занят.
Ну, як ви чуєте, вже повітряна тривога лунає, але не, не дивлячись ні на що, філателісти збирались, збираються і будуть збиратись. І ніякі рашисти нам цьому не завадять. Ніякі ці федерасти. Ми як були, так і будемо. Україна завжди була і буде. Дивіться далі. Заступник голови Київського товариства філателістів Вадим Васильович Іщенко. Вітаю вас, пане Вадим.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Чи не могли б ви зробити коротенький підсумок цього філателістичного року, зокрема для Київського товариства філателістів?
Ну, пане Вадим, ви хотіли дуже багато, в такий коротенький час зразу зробити підсумок. Підсумки можна зробити багато, але саме головне, що ми вижили в цьому році. Цього року українська поштова марка зробила новий крок в світі. Ми завдяки кораблю, який пішов, вийшли на всесвітній рівень, і Україна сьогодні тема номер один серед філателістів світу. Це перше головне досягнення української філателії. Ну, що стосується київського клубу, так, нам вдалося поновити зустрічі, починаючи з вересня місяця. І зустрічі, як ви бачите, проходять плідно, людей чимало. Сьогодні у нас новий експеримент, невеличка автограф-сесія благодійна з братами Харуками. Ну, на превеликий жаль, Сашко трошки прихворів, але приїхав Сережа Харук, і ви бачили, мабуть, яка черга сьогодні за автографами. Це акція благодійна. Всі гроші будуть спрямовані на оформлення підписки для дитячих будинків, щоб дітки могли отримати журнали, розмальовки, різноманітний матеріал періодичний. Думаю, що наступного року ці акції ми продовжимо. Вже є попередні домовленості з художником Миколаєм Савичем Кочубеєм. І, скоріш за все, в січні місяці, на наступній зустрічі, яка планується чотирнадцятого січня, буде зустріч з Миколаєм Савичем Кочубеєм. Так що просимо вас також долучайтеся, приходьте і прийміть е, акцію, участь в наступній акції. На що буде спрямовані гроші, ми ще не вирішили, але, думаю, протягом пару тижнів ми з'ясуємо, що і куди ми зможемо перерахувати.
Ну, я б ще хотів, щоб ви згадали цей флешмоб, який організувало Київське товариство філателістів, ще от е, Сарматика ще.
Ну, багато. Ну, той флешмоб, що ми розсилали наші листи по посольствам країн світу з пожеланнями доброго вечора вам, ну, з посиланням пана Путіна до пекла. От, і побажанням доброго вечора ми з України. Да, ми зробили, ну, невеличко, хотілося більше, але відгуків ми не, не отримали з того флешмобу. Люди підтягнулися, зробили, але результатів ми, на превеликий жаль, не знаємо. Дійшли листи до тих посольств, не дійшли.
Ні, ну Укрпошта доставляє свої листи, будь-де.
От. От. Головне, що ми знаємо, що ми робимо крок за кроком такі справи. Ну і звісно, що нам цього року плідно довелося попрацювати з київською дирекцією. Ми своїми силами, як могли, допомагали. В ролі волонтерів виїжджали на погашення всі, що були в Київській області. Це був у нас новий крок і нова співпраця, що ми взяли на себе організацію проведення спецпогашень на містах. Думаю, що наступного року ця робота буде продовжена. Може, не в таких обсягах, як цього року, бо був дуже важкий рік, дуже багато Укрпошта провела спецпогашень. Сподіваємося, що марок наступного року буде більше, а поїздок у нас буде трошки менше. Бо хотілося б чаще все-таки бувати на рідному головпоштамті в день виходу марок, а не їздити по області. Дуже важко.
Дякую, пане Вадим. Ну, да.
Нема за що.
Ну,
До зустрічі.
Тут немножко конвертов сейчас пока сделаю.
дві тисячі сімнадцятий.
Второй уже снимал. Подходим к этому самому. Сейчас Сережа.
Эти сертификаты можно было подписать к монетам серебряным, да.
Сертификаты.
По- Приносили сегодня?
Не, не,
Нет? Ну, можно
Не, ну в коробках,
сертификаты нет.
было взять.
ну в смысле запечатанные вот такие приносили, запечатанные.
А, да.
А, ну,
Сертификаты надо было подписывать к монетам.
тобто сьогодні не, не тільки марки були, сьогодні ще й монети були, там, банкноти.
Банкноти, монети, да, так, так,
а, кстати, да, надо было,
Ну,
було.
это же намного интереснее, да.
багато всього.
Да, було цікаво.
Сертификат это вообще шикарно было бы.
Мгм. Ну, просто подпись и, например, С. Хрук.
Я сьогодні прийшов до спілки клубу філателістів, підписав такий конвертик «Зброя перемоги». Автор, мені художник підписав. Я дуже задоволений, тому що все цивільно, культурно, без черг великих. Підписали. Я величезну подяку хочу висловити, що таке приємне, дружне спілкування і обслуговування було. Дякую.
Доброго дня! Сьогодні у нас була благодійна акція. Ми долучилися до передплати каталогу дитячих видань, тобто дітям, для того, щоб оформлювати їм нові видання, щоб вони отримували. А філателісти отримували змогу Автографи видатних майстрів Сергія Харука.
Авторів.
Авторів, да. В нього виходили козацькі клейноди,
Будинок з хімерами.
будинок з химерами, видатний для на візки.
Угу.
А сьогодні філателісти мали змогу отримати автографи та допомогти за рахунок цих автографів дітям, які потребують цієї допомоги, дітям-сиротам, дітям, без, якщо залишились без батьків. І тому разом з Укрпоштою, з Сергієм Харуком е, змогли збирати достатньо коштів, щоб хоч, хоч якось зробити невеличкий від, е, подарунок від Київського товариства філателістів дітям.
Дякую. Дякую, що долучились до цієї благодійної акції.
І вам дякую, що ви її провели. Тобто такі акції потрібно проводити як можна частіше, залучати як можна більше художників і більше філателістів, щоб ми могли всі разом допомагати один одному, наскільки ми можемо допомогти один одному. Дякую.
Дякую.
Так, четырнадцать, двадцать восемь. Есть такое.
Іде остаточний підрахунок грошей, які ми зібрали.
В другу руку. В другу руку.
Як? Другу руку? Так, так, ні, ну що? Це ж гроші, це ж ми маємо знати, скільки ж грошей піде на благодійну підписку на дитячі будинки.
три двести, правильно.
Три двісті. Так. І скільки, скільки?
Так, три двести, правильно. По сотке.
Так, так.
четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девятьсот.
дев'ятсот. Ага, ось вони гроші.
Не, все равно больше. две тысячи триста двадцать пять гривен.
Так.
двадцать тысяч триста двадцать пять гривен.
двадцять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Ура!
Такий благодійний внесок. Сподіваємося, що дітки майже всієї України, а може всієї України зможуть таки отримати періодичне видання. Дякую вам, що ви прийшли. І ми задоволені дуже. Дякую вам.
Так, так.
Це вам. Да, це Укрпошта. На акті, будь ласка, ваш підпис.
Так, так. Ну покажіть, будь ласка, як ви гроші передаєте. От. Так, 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 передача грошей.
Вон девушка тоже долучается, она тоже может оформить подписку.
Ну так. Ну, ск... О, пане Сергій.
Да.
Так, ну, будь ласка, декілька слів від авторів багатьох марок, які вже виходили, автографи, які сьогодні могли отримати філателісти. Зараз ви бачите Сергія Харука, одного з спів, співавторів численних марок, також представника Укрпошти, а також головни, голови Київського товариства філателістів. Отже, будь ласка, панове, декілька слів.
І я дуже радий, що відбулася ця подія, і хай вона на майбутнє буде щось продовжуватися в такому русі.
Так, Укрпошта.
Ми надзвичайно раді, ми раді, що наші партнери наскільки долучились, Київське товариство філателістів, до цієї благодійної справи і перед такими великими святами нехай дітки в дитячих будинках отримують гарні видання, цікаві, дитячі. Спасибі вам, спасибі вам за те, що ви сьогодні так багато часу нам приділили. Так що дякуємо велике. Да.
А як від Київського товариства хочу сказати, що вперше подякувати Сергію Харуку за е, цей, цю зустріч, за те, що він відгукнувся на нашу пропозицію, за те, що він згодився допомогти дітям і дає нам таку.